Після важкого дня на пухкій подушці, де тиша тріснула громом за вікном, я майже пірнаю у темряву, але думки, мов іскри, не дають очам закритись. Людина людині конкурент. Людина людині. Хвилинку зачекайте, що з нами сталося? Коли слово стало зброєю, а розмова двобоєм, коли ми замість тримати один одного почали принижувати? І логіку тут вбито. Жовта стрічка тягнеться через серце, серійний вбивця блукає серед нас, його злочини не лише на вулицях, вони в самому питанні, хто ж я такий. І от магія сну забирає мене. Я падаю у бездню, а ній нібито вперше бачу новий рік, і сльоза катиться щекою. Це було чотири роки тому. Салют б'є в небо, але ж у пам'яті війна. Цей рік давно минув. Салют перетворюється на свист, і мої очі відкриті. Тривога лунає. Хоробрі лицарі збивають звіра в небо. Відбій лунає у каналах. І я знову засипаю. Я йду проспектом, жодної машини. Над головою сіють дивні труби, наче небо відкрило вени зі світлом. І тут світ зміняється. Школярі йдуть за вчителем, що читає урок просто на ходу, а його слова світяться, немов зорі. І голограми танцюють над дахами, але не сірі, не холодні, а зелені, ніжні, мов сад у центрі міста. А з цього саду виростають ряди дивних рослин, невідомих моїм очам, пелюстки, мов крила, стебла, мов скло, а запах лісовий, хоч я стою серед кам'яних вулиць. Я читаю табличку на стіні. Італійська сорок два. Це ж Одеса моя. І я заходжу в дім і бачу там себе. Я старший, зморений часом, але з тим самим поглядом, що дивився прямо в мене. І каже він: